Да.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре. Бодрость духа, грация и пластика.
Да.
Ігор Володимирович!
Ігор Володимирович!
Ігор Володимирович!
Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика.
Ігор Володимирович! Обранці хочуть з вами поспілкуватися.
Пане Гузь!
Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив
Володимира Волинського.
Пане Гузь, не тікайте!
Ігор Володимирович.
гимнастика.
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день в день від присяги в запас, узявши собі в настанову батьківські слова. Це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дав, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Ігор Володимирович, добрий день.
Доброго дня, Ігор Володимирович.
Виборці з Володимира Волинського хочуть з вами поговорити.
Ваші обранці, ваші обранці.
Супер.
Ну.
Супер. Слухаю вас.
Приїхали сьогодні ми, працівники міліції, пенсіонери приїхали, дідушки, вже можна сказати, я вже 10 років на пенсії.
Так.
От. Так негарно з нами поступили, знаєте. Закон України про поліцію прийняли, а нас взагалі там навіть не згадали нічим, правонаступництва нема ніякого. Почекай, я 10 років на пенсії
Зрозуміло, це всі
А.
вже.
пенсіонери
Тобто
Це всі
приїхали.
вас по пенсійній реформі вдарили, да? Добрий день.
Так.
Не по пенсійній, а по реформі поліції. Фактично скасували закон України про міліцію, прийняли про поліцію, але не зробили так, що поліція є правонаступником міліції.
Ну і відповідно пільги Поза законом зараз.
Там навіть не за пільги. Послухайте тако. Був закон про міліцію. Значить, в тому законі було передбачено, що працівник міліції, який пішов на пенсію, його розмір пенсії прив'язаний до тої посади, на якій він перебував, і до того грошового забезпечення.
Да, біля Верховної Ради.
І до стажу ще.
Тобто повністю до всього збільшується посадовий оклад, збільшується оплата по званні, по вислугу, значить, відповідно проходить індексація пенсії до тої посади, яку ти
Ну, то потім розкажу.
Ну-ну.
займав до виходу на пенсію. Зараз же ми лишилися за бортом.
Ну скільки фактично ви втрачаєте згідно цих всіх моментів?
А я вам розкажу, скільки ми втратимо. Пройде місяць чи два, І ми будемо получати мінімальну зарплату.
Пенсію, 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 так.
950 пенсію.
Пенсіонера, який прослужив 25 років, пенсія 1200?
Ні.
Да, тысячу.
Да, да,
Я майор міліції.
Який прослужив 25 років, пенсія 1200.
21 рік, 21 рік, 1200,
да.
Ні, є що 21, є що 20, наприклад, там.
21 рік.
23 з половиною я прослужив.
У меня 21 рік і пару місяців.
З посади начальника лінійного фонду міліції пішов на пенсію.
Ну, пару місяців не зарахували.
Тому що раніше нараховувалося, наприклад, за останній місяць, за останні 2 місяці. Потім зробили за 2 роки, буквально.
Ви маєте на увазі, що, з якої ти зарплати виходиш, да?
Да, з
Да.
Так.
якої виходили, да.
І зробили як? Зробили, наприклад, а зарплата постепенно піднімалася, наприклад, було півроку там 700 гривень, півроку була 1000 гривень, півроку, наприклад, було 1300, півроку, наприклад, було 1700.
Середню.
Доплюсували, поділили пополам, навіть ночне і все убрали. Мені, наприклад, особисто нарахували 21,5 рік вислуги, ну, право по льготних я пішов по стану здоров'я 904 гривні. При індексації от десь підняли десь до 1200-1250, хай там, все, максимум.
Останні ці індексації.
Так. А зараз, якщо приберуть, то все на тому.
Індексація
Пільги убрали.
А керівні?
припиниться і. Сьогодні ми були під стінами Верховної Ради. Пенсіонери і ветерани органів внутрішніх справ України з міста Володимир-Волинського, з міста Ковеля і з міста Нововолинськ. Мета нашої поїздки була відстояти наші соціальні гарантії, котрі в нас держава, можна сказати, забрала. От. Це відстояти законопроект номер 3303, це повернення соціальних гарантій працівникам органів внутрішніх справ. Нас побачили. Народний депутат Гузь навіть вийшов до нас, Ігор Володимирович. Він нас почув. От. Він сказав, що буде особисто голосувати за цей законопроект 3303. От. І його фракція також буде голосувати за цей проект. Більшість у Верховній Раді, так як він сказав, повинна підтримати цей законопроект. От. І фракція Юлії Тимошенко сказала, що якщо поки не проголосує Верховна Рада, от, за перевибори в місті Кривий Ріг, вони не будуть голосувати ні за які закони. Якби проголосувала Верховна Рада підтримала криворіжців, от, значить, блок Юлії Тимошенко підтримає нас, пенсіонерів. Але що ж, можу сказати, поживемо, побачимо, надіятись треба. Господь з нами.